Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні італійський десерт панакоту. Смачний легкий десерт з вершків, желатину та ягід полуниці. Отже, для приготування нам потрібно вершки жирністю тридцять три відсотки чотириста сімдесят п'ять грамів, молоко сто п'ятдесят грамів, желатин, ванільний цукор, цукор, полуниця. В ємність товстим дном виливаємо вершки. Відміряємо сто п'ятдесят грамів молока. Додаємо ванільний цукор та додаємо молоко. Желатин у кількості двадцять п'ять грамів висипаємо у ємність. Гріємо молочно-вершкову основу до гарячого стану, але не до кипіння, приблизно до вісімдесяти градусів Цельсія. В желатин додаємо небагато гарячого молока та все гарно вимішуємо. У нас швидкорозчинний желатин, його потрібно заливати одразу гарячим молоком та вимішувати. В молочно-вершкову суміш додаємо сто двадцять грамів цукру та перемішуємо. Додаємо розчин желатину. Гарячу молочно-вершкову суміш проціжуємо на ситечко. Основу з вершків та молока розливаємо в скляні фужери, даємо остигнути до кімнатної температури та ставимо на дві години в холодильник. За цей час перший шар панакоти застигне. Готуємо полуничний шар. Полуницю розрізаємо на невеликі шматочки. У швидко розчинний желатин додаємо п'ятдесят грамів гарячої води та гарно вимішуємо. Ягоди ставимо на вогонь, додаємо три столові ложки цукру, одну столову ложку води та злегка приварюємо. Розчинний желатин через ситечко виливаємо до ягід.
Виключаємо. Даємо охолонути. Викладаємо зверху охолодженої вершково-молочної основи. Ставимо в холодильник до застигання верхнього шару. Прикрашаємо ягодами полуниці та подаємо. Дуже смачно! Дорогі друзі, рекомендую вам приготувати такий простий та смачний рецепт на святковий стіл. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!